Свічку пам'яті сьогодні запалю за Україну, за землю святу, яка сльозами і кров'ю вмита, розп'ята, розстріляна, але не вбита. Свічку пам'яті сьогодні запалю за тих героїв, що давно в раю, за тих, хто з небесах спостерігає і живих до перемоги надихає.
Свічку пам'яті запалю за віру, яка об'єднує усіх у цій страшній війні. Агресію ми проженемо до Сибіру, у мирі житимем на рідній землі. Свічку пам'яті запалю за надію, яка із проліском весняним розцвіте. Я навіть подумати не смію, що ворог українське забере.
Свічку пам'яті сьогодні запалю за волонтерів, що пішли на війну, життя невідомих рятувати, щоб своє за них віддати. Свічку пам'яті сьогодні запалю за ворога, за злого, за війну. Всевишній добре знає з небес, що нам не потрібні дива та чудес. Нам потрібна наша земля, а чужому хай буде чужа.
Свічку пам'яті сьогодні запалю за символ про загиблих у бою. Вона ніколи не згорить у руках, не забути ні за що нам жах. Ніколи не забути про героїв, життя, що віддали на полі бою. Свічку пам'яті сьогодні запалю за всіх загиблих у ріднім краю, хто хотів батьківщину захищати, а його убили у рідній хаті.
Свічку пам'яті сьогодні запалю за незнаучість нашу, за те, що живу, залишилася у рідному домі. Не втечу за кордон я ніколи, за Україну, бо нею дорожу.
Свічку пам'яті запалю за мрію героїв, що забрали небеса. Жити їхніми мріями вмію, не завоює ніколи нас русня. Бо мрія українська вище неба, вона із генів предків козаків. Мир і незалежність – от і вся потреба. Не бути нам у ролі кріпаків. І свічам українським не згоріти, бо пам'ять наша буде вічно жити. І встане із руїн моя держава. Слава Україні! Героям слава!